Всім привіт-привіт! З вами Марина, ви на каналі Rina Stitch Time, і сьогодні ми будемо діставати наші е, наступні завдання по нашим іграм е, і дивитися, що ж нам там випаде і скільки ми будемо вишивати. Давайте будемо діставати наші шістдесят п'ять завдань. Я цього разу завдання викладу пізніше, ніж зазвичай, бо просто по часу не встигаю. Я зараз більше шию, ніж вишиваю. Та я вишивати треба мене замов... Господи, вишивати, шити треба мене замовлення накидки на раму. Почала стібати сьогодні, але в мене машинка просто не тягне. То десь за два дні, мабуть, простібаю, потім зроблю косу бейку і прошию липучки, і накидка буде готова. Якщо буде час, то я вам покажу, що у мене там вийде. Ось такі у нас справи. Давайте будемо вже дивитися, що тут у нас випало. Так, ой, щось я тут догори ногами. Так, о, я ще тут подивляюсь на свою шиншилу, яка після е, лікарні знову возили лікувати. О! Дівчатка, це цікаве завдання. Виший тисячу двісті хрестиків на довгобуді і можеш побалувати себе смаколиком: цукерка, печиво, вафельки, морозиво тощо. Тобто вишиваєте тисячу двісті на довгобуді і радуєте себе якимось м, смаколиком. Обов'язково покажіть при звіті, чим ви себе порадували, що ви смачненького їли. Тепер давайте кинемо кубик на наші довгобуди. Так, це у нас що, дев'ять чи шість? шість, здається, дев'ять у нас. Так, де наша дев'ятка? А, це шість. Тьфу, ти що я дев'ять шукаю? Так, це шістка. шістсот хрестиків на довгобуді. Я забула, що цей кубик на шість циферок, а не на дев'ять.
Так, шістсот хрестиків на довгобуді. І тепер е, вишивальний кубик. двісті хрестиків на третьому процесі. Ось такі у нас завданнячка цього тижня. Всім швидкої голочки, рівненьких хрестиків, слухняних бісеринок. Хто що вишиває і хто в якій техніці вишиває, тому того й бажаю. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже рада. Підписуйтесь на канал обов'язково. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому все. Всім па-па, побачимось в нових відео.